Просто відео і буде це гроші. що я йду на роботу, мені платять. Це, чу, цьому не навчитися, Я можу стати експертом, і вони будуть платити мені гроші. Як людині з нуля почати онлайн, хоча б першу тисячу доларів, правильно? Ну давай я просто мій досвід згадаю. Я шукав взагалі, як можна. дуже швидко зрозумів, що фізична робота чи робота на дядю, це точно не мій варіант. Мені краще не продати своє життя комусь отримати за це якусь фіксовану зарплату. А мені краще мати об'єм роботи. і Наскільки добре я знаю справлюсь, тільки я самі. З різних людей, оце важливо зрозуміти. і в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну давай я просто онлайн розберу. От на, на прикладі маркетингу е, я бачу бізнес, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я так, що цьому не навчитися, я можу стати експертом, і вони будуть платити мені гроші. Я це навчився, пиші клієнти, понятно, безплатно були. Місяць два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки. Був нормальний результат. Їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв. Е, е, появлявся мій контакт. Я починав працювати дуже просто. Поняв, не надо ніяких ні коледжів закінчувати, ні інститутів, нічого. Тобі нада знайти потреби людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б. Мінімальним експертом, щоб це робити, і ти за це будеш отримувати гроші. Це набагато це важко людям зрозуміти. бо всі привикли, що я йду на роботу, мені платять. Це якась там стабільність. Як це стабільність з утра до вечора на когось роботи, і приходить домой віддихнуть, може щось з дітьми поспілкуватися, і все. І е, на прикладі просто онлайн, ми ж от українцям, даємо змогу. Виставляйте просто відео, і будете це гроші. Він, будь ласка, за посиланням, в шапці профіля, до речі, є ця інформація.